Зараз у нас буде супер а, розпаковка. Це кат- категорія подарунків двадцять п'ять плюс. От я мріяла про таку штуку. Medica Plus. Це крутіше, ніж е, розпаковка айфону. О, тут такий чемоданчик. Japan Technology. Боже, яка штука. Оце правильний агрегат. Тривалість батареї до п'яти з половиною годин. п'ять з половиною годин може бути масаж. Жук-жук. Пройдемось по насадках. Міша, у нас розпаковка. Масажер і гарне самопочуття. Для великих груп м'язів, квадрицепси, сідниці, конусна насадка, ураження е, глибоких тканин, суглобів, циліндрична насадка, сильний масаж, е, масаж і гарне самопочуття. Насадка вилка для шиї, хребта, пласка, загального використання, розслаблення м'язів всього тіла. А, у. Боже, який агрегат! Дивіться, який режим. Раз, два, три, чотири, п'ять. Турборежим. Слухайте, це повний релакс. Потужна штучка.